Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо два цікавих інструмента в Excel, які дозволяють нам планувати або ж проектувати певні дані на майбутнє. Інструмент насправді дуже цікавий, особливо для власників бізнесу або для тих, хто хоче розпланувати певні речі в своєму житті чи в тому, які вони гроші будуть заробляти і так далі. Цей інструмент знаходиться у закладці «Дані». Цей інструмент називається «Аналіз якщо». І з підказки ви можете помітити, що цей інструмент робить перевірку різних даних, формул на аркуші за допомогою різних сценаріїв, тобто підбору параметрів і таблиць даних. Скажімо, якщо я буду заробляти стільки-то грошей, чи в мене буде певна сума, яку я хочу на кінець року. Так? Або якщо продажі певного товару чи ціна певного товару зміниться, скільки я зможу заробити грошей. Досить реалістичний сценарій, хоча інструмент виглядає таким відносно абстрактним, але зараз я вам покажу, як все це працює, і ви все дуже швиденько зрозумієте. Так ось цей інструмент, аналіз якщо, має декілька таких підінструментів і дозволяє нам пограти у, так би мовити, гру, якщо так можна сказати, або ж точніше змоделювати і побачити варіанти різних сценаріїв для різних даних. Конкретна ситуація: ви власник бізнесу, як ось в нашій всій таблиці, і ви хочете знати, які у вас є потенційні можливості заробітку в цьому році. Якщо ви або піднімете ціни на певні товари, або знизите ціни на якісь товари, або продасте більшу кількість якогось товару. Тобто, використовуючи цей ось інструмент, зможете взяти поточні дані, тобто реалістичні дані про продажі, або взяти про продажі з минулого року і змоделювати, як ці дані або ж ці продажі можуть виглядати в наступному році за різних сценаріїв. Інструмент насправді дуже простий, як гра, але в той же час корисний для людей, які ведуть бізнес. Отже, почнемо із диспетчера сценаріїв. Як я вже сказав, цей інструмент знаходиться в закладці «Дані», і ось тут у нас є секція «Прогноз», що якщо, і зайдемо у диспетчер сценаріїв. Окей. Давайте ми спочатку видалимо все, що тут є. Ви побачите ось таке відкрите порожнє віконечко, де, по суті, нічого поки що немає. Давайте ми спробуємо додати перший сценарій. Натискаємо на кнопці «Додати сценарій», і у нас з'являється нове віконечко, де ми додаємо, власне, сценарій. Тобто, що буде відбуватись за певних обставин. Якось назвемо цей сценарій, наприклад, назвемо це поточні реальні дані. Окей. Тепер, які клітинки ми будемо змінювати, щоб змоделювати теоретичну ситуацію? Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, в грудні ми розраховуємо, що це буде сезон Різдва, і люди будуть купувати набагато більше товарів. Тобто ми розраховуємо, що, можливо, в наступному році потенційно в грудні ми продамо набагато більше товарів різних видів. Ми спробуємо не одного виду, а, наприклад, усіх видів товарів, які ми продаємо. Тобто ось тут змінювані клітинки – це клітинки, які ми будемо змінювати, або де ми будемо змінювати значення, щоб подивитись, які у нас будуть результати. Окей, виділили, або ж розвернути назад і напишемо Це реалістичні поточні дані. Це те, як дані виглядають насправді. Натиснемо ОК. І поки що збережемо реальні поточні дані для всіх цих клітинок. Можете помітити, клітинка N2 ось тут має значення 65, клітинка N3 має значення 1 і так далі, і так далі. І клітинка N8 ось тут має значення 770. Тобто це реальні поточні дані, які ми збережемо, щоб потім ми могли повернути все до попереднього вигляду. Натиснемо ОК. Добре, поточні реальні дані – це наш самий базовий, це навіть не сценарій, це все як є зараз, ми лишаємо як є. Додамо тепер, наприклад, оптимістичний ідеальний сценарій. Окей, напишемо оптимістичний сценарій. І для оптимістичного сценарію ми, звичайно ж, також будемо міняти клітинки N2 до N8. Тобто зараз у нас все вибрано так, як потрібно. Окей, це буде у нас як все буде при ідеальних вищих продажах. Окей. Це лише коментар, тобто насправді він ні на що не впливає. І це лише назва, ви можете дати будь-яку назву своєму сценарію, і в примітках можете дати будь-яку назву. Єдине, що вам потрібно, точніше, на що вам потрібно звертати увагу, це те, які клітинки ви будете змінювати. Окей. Зараз ми введемо якісь оптимістичні очікування на грудень на ці товари. В клітинку N2 ми напишемо, що орієнтовно, скажімо, ми продамо не 65 мопедів, а 100 мопедів. Так. Скунсів ми продамо, скажімо, 20, а не 1, як зараз. Далі правих черевиків ми продамо, скажімо, 100. Лівих черевиків також продамо 100. Ми продамо 1000 бульбашок. Далі ми думаємо, що якщо в ідеальному варіанті, в оптимістичному сценарію, ми продамо не одну сокиру зі штучним інтелектом, а цілих 50. Окей, і продамо не 770 ананасів, а, скажімо, 2000 ананасів. Так, натиснемо ОК. І тепер ми можемо додати також песимістичний сценарій. Так? Песимістичний сценарій – це коли ні в кого немає грошей і всі купують дуже мало всього. Так, ні у кого немає грошей. Так, надіюсь, всі гроші будуть, але пробуємо такий сценарій і, скажімо, ми продамо лише один мопед, одного скунса продамо, наприклад, 5 лівих черевиків, 5 правих черевиків, одну бульбашку, одну сокиру зі штучним інтелектом і один ананас. Окей. Так, всі дані ми внесли, натискаємо ОК.
Добре, тепер усі три сценарії у нас є. Для того, щоб просто їх побачити і подивитись, як наші дані будуть відрізнятись, нам потрібно виділити цей сценарій і натиснути «Показати». Перед тим, як я це зроблю, зверніть увагу на значення загальні продажі. У нас реалістичні дані 944 873 гривні за всі продажі. Якщо ми натиснемо на кнопці «Показати», можете помітити, що цифри дуже змінились. Якщо в грудні ми отримаємо оптимістичний сценарій, тобто продажі будуть у нас приблизно оптимістичні, такі як ми собі розраховуємо, то ми заробимо 1 мільйон 586 тисяч 440 гривень. Або якщо ми виберемо песимістичний сценарій, давайте натиснемо на кнопку «Показати», тоді ми заробимо всього лише 802 тисячі гривень з копійками. Тобто ви можете помітити, що ми можемо перемикатись між різними сценаріями, щоб подивитись, як потенційно можуть змінитись прибутки нашого бізнесу. При потребі, звичайно, ми можемо додати новий сценарій, видалити поточний або змінити поточний сценарій. Тут ми можемо навіть об'єднати сценарій або зробити звіт. З цим ви можете розібратись власноручно, ці дві кнопки дуже прості. Єдиний момент, на який я хотів би звернути увагу, що коли ви активували якийсь сценарій і закрили це вікно, то той сценарій залишиться активним. Тобто, коли ви закриваєте це вікно діалогове, ваш активний сценарій продовжить відображатись у вашій таблиці з даними. Тобто зараз ми вже дивимося не на реальні дані, а на оптимістичний сценарій. І для того, щоб перемкнутись назад на реалістичний сценарій, тобто на справжні дані, нам потрібно знову ж зайти сюди, вибрати поточні дані і натиснути «Показати». В інакшому випадку ви можете забути змінити ці дані на реалістичний сценарій і будете дивитись на оптимістичний і думати, що це реальні дані. Поки що закриємо і продовжимо. Тепер розглянемо наступний інструмент, який називається підбір параметра. Дуже схожий на попередній якимось чином, але тут ми будемо теж проектувати або ж дивитись на певні сценарії розвитку подій, обмежившись лише декількома клітинками. Скажімо, у клітинці номер P9, яка у нас зараз виділена, ось тут, ми хочемо, наприклад, заробити не 944 тисячі гривень, а, наприклад, 1 200 000 гривень. Тобто сюди ми вводимо значення, яке ми хотіли би отримати. Ось тут ми вказуємо, в якій клітинці ми хотіли б отримати потрібне нам значення, тобто 1 200 000. І ось тут в останній клітинці ми кажемо Excel, дані, де потрібно змінити, щоб отримати потрібне нам значення. Тобто, наприклад, в цьому випадку ми скажемо, окей, скільки нам потрібно продати ананасів по поточній ціні, або ж за поточною ціною, не змінюючи нічого іншого, крім кількості ананасів ось тут, щоб загальний прибуток у нас був 1 мільйон 200 тисяч гривень. Дивіться, я зараз перетягну це сюди і слідкуйте за ось цією клітинкою, де у нас записано 770, тобто кількість ананасів, проданих за грудень.
Коли я натискаю на кнопку ОК, Excel робить обрахунки і каже, що для того, щоб заробити за рік 1 200 000 гривень, не змінюючи ніякі інші параметри, крім кількості проданих ананасів, нам потрібно продати 4083 ананаси, і тоді ми заробимо 1 200 000 гривень. Натиснемо ОК або скасувати без різниці. Тут також зверніть увагу, що зараз, після того, як ми закрили діалогове вікно цього інструмента, у нас відображається ідеальний або ж проєктований варіант подій. І для того, щоб повернути дані до попереднього стану або до попереднього вигляду, нам потрібно скасувати останню виконану дію. Натискаємо «Скасувати останню дію», ОК, і дані повернулись до реалістичних. Ми можемо так само використати цей інструмент, підбір параметра, але тепер сказати, що ми хочемо отримати знову ж таки 1 200 000 гривень, але тепер ми не будемо змінювати кількість проданих ананасів, а, наприклад, змінимо ціну ананасів. Тобто ми скажемо, окей, орієнтовно ми розраховуємо, що запит або ж потреба в ананасах не змінюється. Тобто люди в середньому купують 770 ананасів в грудні. І потенційно ми думаємо, незалежно від ціни, вони все одно куплять 770 ананасів. Що нам потрібно змінити в ціні, тобто наскільки нам потрібно змінити ціну одного ананаса, щоб зрештою у нас вийшов прибуток 1 200 000 гривень. Ми вказали, що нам потрібно змінити ось цю клітинку B8, ось вона тут, щоб отримати 1 200 000. Натискаємо, давайте я перетягну ось це віконечко сюди і слідкуйте за ціною ананасів. Натискаємо ОК. Ціна змінилась на 121 гривню за один ананас. Ще натисну ОК. Все у нас виглядає гарно. Тобто ми можемо подивитися, що насправді із 770 ананасів до 4000, мабуть, буде набагато важче отримати цей продаж, нам доведеться робити дуже багато реклами, можливо, і може бути складніше, ніж просто підняти ціну ананасів із 77 гривень до 121 гривні, щоб заробити 1 200 000 гривень. Я натисну на кнопку «Скасувати останню дію», щоб повернути дані до реалістичного стану. І перейдемо ще раз у закладку «Дані», в секцію «Прогноз» і «Аналіз якщо». У нас тут також є третій інструмент, який називається «Таблиця даних». Цей інструмент дещо складніший від двох попередніх, і він дозволить нам моделювати різні сценарії, змінюючи не лише дані в одній клітинці, а дані в багатьох клітинках, наприклад, кількості проданих ананасів і також ціні. Оскільки цей інструмент таблиця даних дещо складніший, про нього я вам розкажу в наступному відео, але він теж дуже цікавий. Якщо вам сподобалось, звичайно ж підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ми з вами почуємось в наступному відео.